Вітаю! Сьогодні я хочу вас познайомити з моєю історією з дитинства. Ви, мабуть, вже здогадалися, про що вона буде. Дивіться, яка до нас сьогодні красуня завітала. Це бджілка, правда ж? Дивіться, смугастий пухнастик, чорненький, жовтенький. А ще ззаду у неї є крильця, як у кожної бджілки. Бджілки що нам роблять? Бджілки нам виробляють мед, правда ж? Правда, цілющий мед. Тому моя історія так і називається «Моя медова історія з дитинства». А щоб нічогісінько не забути, я взяла олівець і занотувала у мій записничок. Тому слухайте уважно, я вам буду розказувати і читати цікаву історію. Розкрию вам один секрет. Я онучка дідуся пасічника, і усе своє свідоме дитинство та юність я провела у родині смугастих пухнастиків. Дідусь мав неабиякий хист до цієї справи, тому його мед у селі був найсмачнішим та найвищого гатунку. Якщо у родині пасіка, працюють усі. От і доводилося у всьому допомагати дідусеві. Моєю найулюбленішою справою було розпалювати димар. Це такий маленький будиночок, де живе вогонь, тоненькі тріски і вітерець. Коли всередині розганявся вітерець, утворювався димок, тому його й називали димар. А щоб у бджілок взяти мед, необхідно було подмухати на них димком, то тоді вони, вони добрі і лагідні, і не кусаються, дим їх геть лякає. А ще, як дівчинці, мені вкрай подобалося одягати незвичну шапку бджоляря, бджоляря з сіткою. У мене була своя у рожеві квіточки, і її ніхто крім мене не одягав. Дідусь навмисно придбав її для мене. На той момент я була єдиною онучкою, всі інші були хлопці, тому улюбленою. Нам, малим, спочатку довіряли носити рамки з медом та крутити медогонку. З часом, коли трішки підросла, розпеч... розпечатувала, тобто обрізала рамки, скоблила прополіс. Найважче і найвідповідальніше відбирати на пасіці медові рамки, тому дідусь виконував складну роботу сам. Сімей було достатньо – дванадцять. Це дванадцять вуликів, і кожна мешкала окремо. В одному вулику дуже багато бджілок-трудівниць, а мама бджола одна.
День за днем дідусь переглядав кожну бджолину сім'ю, пильнував за їхньою роботою, а щоб у вуликах був лад і спокій, слідкував за тим, щоб в одній сім'ї не було двох бджілок-мам. Їх називають матками, а усі інші – робочі бджоли. Як ви думаєте, чи були бджоли, котрі лінувалися робити таку важку роботу? Звичайно, були. Їх називають трутнями. Вони роблять неправильний і несмачний мед. Він передивлявся кожну рамку, і якщо знаходив другу маму-матку, відловлював і пересаджував до іншого вулика туди, де мама-матка ще не народилася. Бо бджолина родина без мами бджоли існувати не може. Якщо так, тоді вони залишають вулик і вилітають на пошуки господині для будиночку і родини. Залишити вулик бджілки можуть ще й в тому випадку, якщо дідусь часом прогледів двох мам в одній родині. Тоді велика і дружна сім'я ділиться на дві частини. А молода мама веде їх за собою, щоб створити свою нову родину. Вони вилітають з вулика, сідають усі разом на будь-яке дерево поблизу хати. Нова родина будує кокон, обліплює матку, котра сидить всередині, тим, таким чином захищаючи її від будь-якої небезпеки. Такий гурт бджілок називають роєм. І щоб новостворена сім'я не загинула, їх потрібно ловити. Ми з дідусем разом струшували біженців, як то кажуть, з дерева у відро. А потім запускали у пустий вулик, котрий завжди стояв на пасіці для таких випадків. В дитинстві я майже не хворіла, тому що мені додавав сил, здоров'я і гарного настрою цілющий медок від бджілок і майстра бджоляра мого дідуся. Ось така цікава історія з мого дитинства. А тепер ви запитаєте, а де ж той медок? Два тижні тому ми викачали новий медок. Цей мед, знаєте, мед буває ж різний. Буває липовий мед, тобто з липи. Буває гречаний мед з гречки, з квіточок бджілки збирають. Буває соняшниковий мед, а є мед з різнотрав'я. Це коли на луках Квітнуть, багато-багато розпустилися квітів, і бджілки збирають з кожної квіточки, з будь-якої квіточки, збирають мед і приносять до вулика. Він там перемішується і називається мед з різнотрав'я. Там є трішечки соняха зараз, і трішечки польових усіх квітів медоносів. Тобто цей мед, він дуже цілющий. Подивитеся, я вам принесла. У нас є такі невеличкі дві розеточки. Так, а ось цей медок. Зараз я відкрию. Так, я вам покажу. Це не вода, мед набагато густіший води. Ось подивіться, як він буде литися. Пилок наносили, а потім вони їм там переробляють. Гляньте, дуже складний процес перероблення меду. Бо бджілки у нас, у нас вважаються в народі бджілки-трудівниці. Гляньте, ще раз раз покажу. Гляньте, оце мед. Ось. Обов'язково зараз після нашої історії, котру я вам розповіла і ви послухали уважно, буде невеличкий такий фоторолик. Я підібрала вам по моїй історії. Ви подивитеся там, яка пасіка, що це таке пасіка, які вулики, яка шапка бджоляра я вам підібрала, той самий м- димарик, котрий я так любила заправляти. Тобто така буде у вас релаксаційна подорож під класичну музику до родини бджілок на пасіку дідуся пасічника або бджоляра. Гарного вам перегляду і до нових зустрічей. Па-па!